Потрощене київрадівське майно. Це крісло стояло в офісі чергового. Не буде на чому віднині сидіти міліціянтам. Ось так двері. Пожарний гідрант <clears throat> готовий для використання. Все перевірено. Двері відімкнено. Вхід, вихід вільний. Кожен може зайти погрітись, перепочити, перекусити і відправлятись. А тут я не вийду. Тут лише вхід, тут я не вийду. Йду на вихід. Ісус Христос у наметику свободи. Перед виходом така собі капличка. За стійкою можна помолитися, спитати поради у Бога. Несподівано. А ось і вихід. Там вхід, тут вихід. Навіть за часів роботи Київради такого порядку не було. Не було окремо входу, не було окремо виходу. Зараз ще й людина спеціально стоїть і двері гортає, щоб було зручно виходити.
Воїни не виігруються ми, мирними протестами.
Дехто сюди проривається і на вхід. Ось він, той, що допомагає вийти.
Ну, поки що не.
Так, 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 їду, їду, біжу, біжу.
Сейчас, подожди.
А так виглядає
А де ти є?
Хрещатик. Чому?
Виключи, будь ласка, камеру.